Ви слухаєте Радіо Максимум, в ефірі Настя Чорнична, і зараз разом з вами будемо розбиратися, як правильно користуватися парфумами, щоб мати такий густий шлейф і всі відразу відчували, що ви прийшли. До речі, таку методику випрацювала свій час Мерлін Монро. Вона завжди лишала такий нам і лишила потужний спадок в моді і всяких лайфхаках, і де б її вона не з'являлася, її завжди супроводжував потужний шлейф з парфумів, і вона робила таке, щоб продовжити стійкість аромату, не економила на пшиках, наносила парфум на всі гарячі точки тіла, це на зап'ясток, на шию і так далі, а потім розбризгувала парфум по кімнаті і входила в таку ароматну хмару, щоб вона рівномірно розподілялася по тілу, по волоссю та по одягу. Ну і сьогодні подібну техніку рекомендую для використання парфуму з невеликою концентрацією, і також хмарку Монро можна пробувати із парфумерною водою. Ну, до речі, така техніка підійде для, для використання на якісь події святкові, чи там корпоративи, чи більш такі а, вечірні виходи, бо, наприклад, в офіс хмарку Монро точно робити не варто, бо ви будете тригерити точно всіх оточуючих і ароматизувати собою весь офіс чи весь кабінет. Тому майте собі на увазі, а я повернуся до вас буквально за декілька хвилин з улюбленою музикою, яка завжди є тут на Радіо Максимум.
Проект «Життя наповну» на Радіо Максимум представляє партнер Бурбон Джим Бім. Джим Бім для всіх, для тебе. В новий рік зі старими друзями. Бо так класно зібратися разом, обмінятися подарунками, посміятися і стільки всього згадати. Збирай свою компанію, щоб разом творити найкращі моменти свята. Партнер проекту «Життя наповну» Бурбон Джим Бім. Джим Бім для всіх, для тебе.
Партнер торгова марка «Горілка Калганов». Калганов, досвід, який творить майбутнє, представляє проєкт «Коріння святкових традицій» на Радіо Максимум. В Україні до Дня Святого Миколая люди здавна обмінюються подарунками, проявляючи турботу та увагу. Це давня традиція, що символізує любов і щедрість, створюючи особливу атмосферу радості та душевного тепла. Проєкт «Коріння святкових традицій» представляє торгова марка «Горілка Калганов». Калганов – досвід, який творить майбутнє.
Реклама.
Тільки до п'ятнадцятого грудня у Комфі Smart чотири К телевізор Samsung на сорок три дюйми всього за шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Знижки до п'ятдесяти відсотків діють з третього по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року в усіх магазинах ТОВ Комфі Трейд і на Комфі точка ю а. Умови й деталі на Комфі точка ю а.
В животі немов цеглина.
Хай не мучиться людина. Пікосен Мікра. Послаблююча клізма у формі маленького тюбика. Пікосен Мікра. Діє з п'ятої хвилини при закрепі. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Реклама лікарського засобу. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією для медичного застосування.
З подарунковим порадником Нотіно вирішити питання з новорічними подарунками легко. Зараз на Нотіно можна придбати всі новорічні подарунки з безкоштовною доставкою.
Знижка діє з другого по восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Не поширюється на акційні товари та розпродаж. Шукайте умови на Notino точка ю а.
Не хочу капати носик.
У нас є крапельки в ротик з малиновим смаком.
При застуді дітки просять у мамулі Міліносік.
Міліносік. Єдині краплі в рот від закладеності носу при застуді та алергії. Моя дитина любить Міліносік. Самолікування шкідливе вашому здоров'ю.
Пам'ятаєш це відчуття, коли зазирнув на Миколая під подушку, а там
новий смартфон, конструктор, велетенський плюшевий качкодзьоб.
ноутбук, плойка, Еге ж, шукайте подарунки до Миколая на Розетка. Малим, великим і кому завгодно. Розетка. Щоразу поруч. Детальніше на розетка крапка ком крапка ю а.
У Брокард сорок відсотків. сорок на парфумерію, косметику та засоби догляду. Поринь в завірюху знижок та святкового настрою з Брокард. З четвертого до двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року. Деталі акції у консультантів.
Коли біль та спазм з'являються зненацька, потрібна подвійна відповідь. Спазмалгон Дуо бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо. Змінилась тільки назва.
Реклама лікарського засобу. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією.
Цього Різдва Кока-Кола нагадує, кожен може бути Сантою. Подаруй комусь посмішку, пропусти того, хто поспішає. Підтримай добрим словом. Кока-Кола. Ділись магією свят. Будь Сантою.
М-м, головний біль? Головне, пам'ятай про головне. Цитрамон Дарниця. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Реклама лікарського засобу. Перед застосуванням необхідно обов'язково проконсультуватися з лікарем та обов'язково ознайомитися з інструкцією.
шістдесят, шістдесят, мінус цілих шістдесят. Знижки у Ватсонс до мінус шістдесят відсотків на засоби для догляду за тілом та обличчям. Лише до восьмого грудня. Поспішай у Ватсонс.
Різдвяні дива починаються на новорічному ярмарку в Епіцентрі та новій лінії. Серед величезного вибору ялинкових іграшок, гірлянд, ялинок та новорічного декору обирай дванадцять чарівних ангеляток добрих справ. Кожна з них принесе в твій дім магію Різдва та допоможе дітям героїв.
Збирай колекцію ангеляток та долучайся до добрих справ. Сила України в єдності родини.
Благодійна ініціатива діє з першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого по тридцять перше перше дві тисячі двадцять п'ятого року. Подробиці на епіцентр крапка ю а.
Реклама. Тримаймося разом. І все буде добре. Радіо Максимум.